Друзі, усім привіт! Сьогодні в нас в гостях Сергій Глущенко, це бізнес-коуч і ментор бізнес-спільноти Board, а також Rise. І сьогодні ми говоримо про бренди, один з яких починаємо саме про Сандору. Як вдалося почати з 1,8 мільйонів, а потім 678 мільйонів і бути продано за таку суму. Що ви робили? Як це сталося? Розкажіть, будь ласка, цю історію.
Дякую, Сергій, за запрошення в першу чергу. Завжди приємно з вами спілкуватись, тому що це щиро і чесно. А це зараз секрети успіху в сучасному світі, як на мене. Знаєте, світ втомився від фейку, від пластмаси. Такий тренд. Це для мене радість. Тому що саме в цьому полі ми можемо творити і дарувати людям. З Сандори почнемо. Окей, я даю різні бренди, які були створені з моєю допомогою або мною, саме для того, щоб показати різні методики. Тому що це завжди гра. Я саме з цього виходжу. Життя взагалі гра. Якщо ти не граєш в життя, не цікаво жити. Але треба грати. Гра не любить, коли грають не по правилах, коли ти не всерйоз граєш, коли ти імітуєш гру, або коли ти порушуєш правила. З Сандорою. Різні проекти вже існували, 15, десь 12 на той час, хтось там стартував, хтось стартує, а все однакове. Однакове обладнання, однакова водопідготовка, однакові концентрати, однаковий пакувальний матеріал. Як вирізнятися? А ми ж знаємо, що треба відрізнятися або померти. Або ти такий самий і будеш чути дай кращу ціну, може подумай, брати, не брати, і не цікаво жити. Правильно? Тільки на роботу ходиш, ти що, роботник? Ми ж творці. Тому я пішов з парнями, інвесторами, яких я і знайшов для цього проєкту, в шлях трансформації їхніх особистостей в першу чергу. І проїхали ми з ними 20-25 компаній в Іспанії, Італії, Голландії, Франції, куди я, домовляючись заздалегідь, запрошував їх, так би мовити, в майбутнє, <laughs> на опереджаючі ринки. Такі ж самі, здавалося, продукти, правильно? Ну, де там фантазія в тих соках? Але люди, занурюючись в ту середу, як при вивченні мов, навчаються в рази швидше і ефективніше, красивіше. Їм все зрозуміло, як світло врубили, знаєте? І ми відбудували, звичайно, і раціональні штуки, там, і розстановку товару на полках, і правильні дистрибуційні контракти, і правильне виробництво, і правильні цікаві продукти.
Різні позиціонування для преміальних, для середніх. Чітко прописали продуктовий портфель. Як кажуть, у нас був план, ми за ним діяли, але ми творили кожного дня. Розумієте? І головне, це відгукувалось запиту, наміру власників. Якщо його немає, ти просто виконуєш якусь операційну, нудну працю. Оцей намір, він вирішальний момент, до речі. Задумайтесь всі, хто нас чує, буде чути. Чи є у вас великий намір, велика ідея? Решта не будуть продані. От решта бізнесів в цьому сегменті з Джафи починаючи, 24% наступне місце. У мене там 54 було у Сандори. Наступне 24, потім 6, 7, 8, 2, 3, 5. Нікому не цікаві, тому що є лідери в світі, глобальні компанії, які цікавляться або долею ринку, і вони купують її домінуючу долю, або друга доля вже не цікава. І от, як ви здогадались, в рідких харчових продуктах це Кока-Кола і Пепсі-Кола. І ти з позиції сильного, а не слабкого хлопчика стукаєшся в двері, а я окей, ти окей. Win-win модель народжується. Дивіться, в мене 54 доля, в мене класне виробництво, в мене класна команда, в мене є плани, в мене є нароблені класні, цікаві продукти унікальні. І от тоді Pepsi-Cola, купуючи за 678 мільйонів, ніколи люди б не заробили тих грошей. Розумієте? Ходячи на роботу. А саме мета була така. Капіталізація і екзит. Заробити на цьому. Мета ж у всіх, хто заходить, створює бізнес, гроші, правда?
Ну да.
А треба ж розуміти, прожити це життя або подивитися з дуже високої точки обзору, які бувають варіанти і чого я насправді хочу. І от тому я починаю з особистості лідера. Це принцип. І все, продано. Решта буде просто розливати соки. І заробляти трошечки-трошечки. Чим більше конкуренція, тим менше, менше. Отака стратегія з Сандорою. І головне, там один з власників має зараз мережу супермаркетів «Новус». Це була його мрія. А другий має свій прекрасний комбінат по переробці овочів і фруктів. Це була його мрія. Він не хотів бути одним з міноритаріїв. Він хотів бути головним в своєму бізнесі, сину передати. І так і сталося з Сергієм Сипко. Тобто від людини відштовхуюсь. А потім від людей, яким ми це пропонуємо, тоді складається оця інь-янівська гармонія, розумієте?
Де черпати оцю енергію, щоб так?
Класне запитання і ключове, до речі. От я запитую людей, знаєте, а що, на вашу думку, відрізняє харизматичних лідерів від решти? І от там точно, перше, наявність великої ідеї життя, якій служить харизмат. Розумієте? Вона його веде, як та зірка. І друге, головне, це енергія з надлишком, магнетична енергія. Йому вистачає на своє життя і настільки вміє працювати з енергією, що вистачає ще на команду, на сім'ю, на команду, ширше, ширше і на сотні, тисячі, мільйони людей. Джерела енергії, робота з енергіями, чого не робити в першу чергу, що робити, що не їсти і що їсти. Це прям наука, якою я цікавлюся, ну, знаю, там 30 років точно. Входжу в ретріти, входжу в практики, в голодування щоліта, 3 дні в суху, саме в суху, не чистити зуби, не вмиватись. Для чого? Рестарт організму, але в правильному місці, з правильною компанією. Не в місці, де запахи, розумієте? Тобто по уму робити це правильно. І ти рестартуєш. Як в аюрведі, улюблена моя наука, знання про людину, частина вед, яка займається саме здоров'ям людини. Там сказано перше, після того, як ми діагностували, ти високий худий, там 3 доші, вата піта капха, а ти низенький товстий, це різні люди, розумієте? У них різні отрути і різні корисні продукти і напої. Діагностувались. І потім вже розібрались з отрутами в першу чергу. Тобі цього не треба. Можна, але буде не дуже якісне життя, розумієте? Хворий шлуночок і настрій не той, і будеш прибитий після свинячих відбивних. І не захочеш не тільки там жити, а сексу не захочеш. Розумієте? Молода людина вже не хоче еросу, а Фройд нам рекомендує, є, каже, два вектора. Один лібідо, інший мортідо. Ти або в кохання лібідо, або в смерть. І от бачите, люди так і поділяються. Одні до любові, до кохання, там еротична ця базова енергія, там де кундаліні в першій чакрі піднімає свою головку. Змія така, да? Нагадує нам, це ж індійські корені в тому, нагадує кобру, дуже красиво і дуже потужно. І можна займатися, до речі, ну це окрема тема, але по 8-10 годин, якщо ти вмієш з енергіями працювати. І оці джерела, робота зі стихіями, повітря, вогонь, вода, жива, текуча вода або водоспади, земля, босоніж.
Аскези, обмеження в першу чергу, до речі. А потім вже їжа. От в аюрведі нам нарадять, що не треба отрути для тебе, і що рекомендовано. І комбінуй. Там отак повно тих продуктів, які можна в комбінаціях з правильними соусами кайфувати все життя. І в усіх сенсах слова, ви ж розумієте, це метафора не тільки фізичної їжі і напої, але і інформаційні джерела їжі. Не потрібно лизати підлогу в місцях спільного користування, особливо туалети в гідропарку. Ну, не треба, не рекомендовано. А пити з копитця теж не рекомендовано, тому що казки і легенди нам все розказали, що стається з тими, хто п'є з копитця. Починаємо з фізичного здоров'я. Фізично нездорова людина не може бути щасливою. Тобто фізичне здоров'я абсолютно бажано, або оптимальне ваше фізичне здоров'я, потім психічне здоров'я і потім вже ментальне здоров'я. Тому що, ну, будучи там дурачком, ти теж, там, будучи фізично розвиненим і психічно в балансі, або, ну, тупуватим, ти теж недостатньо щаслива людина. Тому гармонія. Але з фізичної енергії починаємо, потім духовна, це ж є психія, душа. Психічна енергія, потім ментальна енергія. Твої люди з не твоїми не спілкуйся взагалі, нафіга. Наших людей повно. Потім не займайся не своєю справою. Але як винайти своє призначення? От я це і роблю в менторингу, в коучингу з моїми людьми. Ми розуміємо, для чого я прийшов в цей світ. Отак виникає зірка, яка веде. Не займайся не своїми справами. Займайся своєю максимально ефективно в місці, кажуть одні стоїки називаються, в якому від тебе залежить. Не займайся не своїм в місці, в якому від тебе не залежить. І дай мені Боже розрізнити перше від другого. Кайфуй від життя. Танцор – танцюй. Бухгалтер – бухгалтеруй. І не змішуй ці поняття. Перше і головне – займатися своїм ділом, своєю справою. Жити зі своїми людьми. Дарувати, багато дарувати. Це ж є джерело енергії, до речі. Щиро, щедро дарувати. Але переповнена чаша – це вже китайський образ, такий даоський. Лао Цзи нам каже, переповнена чаша. Пихата людина. Знову метафора. В неї навіть промінчик божественного не може проникнути, каже нам Лао Цзи. Нам неприємно мати справу з такими людьми. Я все знаю, що ти мені розповідаєш. Відкрийся, людино. Відкрита пуста чаша. Ну теж там, ну, що може випасти, каже Лао Цзи, з тої чаші, там суха жаб'яча лапка, кусочок дерев'яшки, цінності такі собі. А от напівповна чаша, наш образ. Я і відкритий, і розум, і серце відкриті для нового, для нових людей, для критики.
Конструктивний. Хейтери нафіг. Не мої люди нафіг. Мої люди, моя спільнота. Welcome. Кажіть, я чую тебе, світ, і тебе, творець, в першу чергу, джерело. От цей зв'язок з вертикаллю, це дуже важлива штука. Вона людину робить вертикально ходячою. Зі стрижнем, розумієте? Я тягнуся сьомою чакрою або родничок, до речі. Джерело, бачите, родничок. Туди в вертикаль. Не можна жити лише в горизонтальному, в профанному світі, так званому матеріальному реальному світі. Нам треба тут реалізуватись максимально ефективно? Точно, абсолютно точно. Ми живемо в матеріальному реальному світі. Але цього мало. Нам треба вертикаль. Осевое время називається у філософів. Або віра, надія, любов. І от там до духу, це внутрішнє прагнення до духу створює хрестовину. От хрестовина або Христос, методос грецькою – це шлях. Це наш шлях, де ми тримаємось міцно, творячи в матеріальному світі і тримаючи себе вертикально в своєму устремлінні до духа. Оце робить нас людиною духовною, подібною до Творця. Він же нам образ, слава Богу, створив і непоганий, більш-менш нормальний, функціональний образ. Але каже, от подібним стати, це я тобі, єдиному з усіх творінь, даю завдання, можливість таку, уподібнитись. А він хто у нас? Творець і любов. Тобто стати творцем свого життя, творцем див, magic, творити magic кожного дня. І любов'ю, оце переповнення любов'ю, яку ти даруєш світові, це теж колосальне джерело енергії.
Супер. Скажіть, будь ласка, де ви черпали от стільки інформації, які ваші, от, там, можливо, три найкращих, в кого ви вчилися? Де, які от, ваші от, найкращі пізнання? Що?
Супер запитання, я його задаю, до речі, от останні місяці людям. Чи був у вас вчитель, чи є у вас вчитель по життю? Людині потрібен вчитель, провідник. І це трагедія, коли немає таких вчителів по життю. Їх треба шукати. Тому що ти, будучи в бульбашці свого проєкту, особистісного проєкту або бізнес-проєкту, ти бачиш максимум стінки цієї бульбашки. Тому найкращі в тенісі, найкращі в футболі, і Джокович, і Роналдо, вони беруть вчителів постійно, покращуючи свої можливості. Для чого? Для реалізації. Більше грошей, більше слави, не програвати молодняку. Розумієте? Прогресувати. Я постійно беру вчителів. Я в двох-трьох курсах одночасно, скажу вам. Зараз закінчили з дружиною там марафон 40 днів. О 5 ранку вставали, робили дихальні практики, але вони одночасно і духовні.
На протязі години, і це є вирівнювання через тіло, через відносини з людьми, потім вихід в дух, через дихальні практики. Одночасно ти пропрацьовуєш тіло, ну, більш ніж 30-40 років. Я шукаю вчителів, знаходжу вчителів. В 89-му році я зустрічаю Святослава Миколаївича Реріха. Я в Кералі, в південному штаті, викладаю в університеті, в сусідньому штаті живе Реріх. Через пару місяців після нашої останньої зустрічі, до речі, пішов. Великий вчитель, наставник. Розмовляємо. Перші якісь уроки. Я читав. Тоді такі часи були, лише можна було читати. Батько його Ніколая Реріха. І він каже, зробіть себе щасливими в першу чергу. Браво! Такі прості зарубочки. Ти себе спочатку зроби щасливим, перш ніж ти повчаєш когось, кудись ведеш когось, коли сам не ходив тима тропами, тима лісами. Дитинко. Тому досвід дуже важливий. Ну і відчуття крові. Твоя людина енергетично, етично, твоя не твоя. Як поради нашим слухачам-глядачам. Коли вибираєте, обираєте вчителя, наставника, провідника, відчуваєте, ваша людина не ваша людина. А для того треба розвивати приймач, чуттєвість. Чоловікові, от зараз є пара учнів, які там починали з того, що а серед недоліків моя надмірна чуттєвість. Я плачу, коли дивлюсь там кіно якесь або відео. Боже, це щастя. Бути чуттєвим, бути відкритим до світу, це ж є шанс під'єднатись. Тому що знання є. Ота інтуїція – це ж є під'єднання напряму до знань, а не через аналітичний відділ, який 2 тижні працює над Excel-табличками. А людина, яка підключена, вона підходить і каже, тут отак перекладіть і все запрацює. Боже, а як ви це бачите? А це ж є от запитання до себе. Ти хто, людино? Ти в першу чергу хто? Працівник, робітник, виконавець чужої волі або самодостатня людина? А потім книги, а потім я шукаю і йду до вчителів. Розумієте? Я, буває так, навчаю людину одному, провожу його в один світ, мені знайомий, а в нього вчусь іншому. І оце колаборація така на рівні синергії, коли ви підсилюєте один одного. Спільноти раджу, дуже раджу, але от відчуваєте, чи це ваша етична, в першу чергу, енергетична спільнота. Книги, книги, книги. І саме читати, паперові книги, читати, вміти читати, щоденник читача, знаходити ідеї, які важливі для тебе. Це ж ми робимо для себе. Фільми дивитися, але в глибину. От в мене прям є курс, як дивитися кіно, як читати казки, легенди, розумієте? Міфи. Там такі підказки. Але брати це, не бути пихатою самозадоволеною людиною, яка, ну, з натяжечкою людиною може бути названа, але і пустим теж не бути.
Відкритим? Так. Є книжка прекрасна Отта Шармера, до речі, «Теорія Ю», Ю латиною. І от там запитують часто ж дуже підприємці, особливо молоді. Так, це все зрозуміло, там з душею, це трансформацію, ти старий, старі результати, хочеш нових результатів, ставай новим. Але давайте конкретно, що робити? Так от нічого робити. От з такими людьми я просто не працюю. Тому що оце що робити, це навіть не профанація, це профанний світ. Профанація, профани – це ті, хто не був допущений до храму, як і ідіотес, ті, хто не був допущений до міста. Культура давніх Афін, в якій ми живемо, до речі, цивілізація, культура давніх Афін. І сюжети давні афінські, грецькі. От, не треба бути профаном. Угу. Це профанське запитання. А от трансформація спочатку, там в теорії Ю спочатку відкритий розум, потім наступна станція відкрите серце, потім вже воля до трансформації. І потім вже прототипування вашого нового проєкту. Там конкретні дії, але ти, нова іпостась, особистість, народжуєш нові ідеї, нові дії, нові результати. Мій підхід.
Дякую.
Трансформація, зростання, нові досягнення.
Дуже цікаво. Дякую, це клас. А розкажіть, будь ласка, можливо, якісь особистості, що з їхніми брендами, які у вас є кейси, про що можна. Поділіться, будь ласка.
Дякую. До речі, половина запитів – це про створення особистого бренду. Ну, наприклад, краще. Заходить Валера. Валера, можу розповідати, Мартиненка я дуже раджу. До речі, на Софійській площі його простір «Меч» називається, бізнес-спільнота «Меч», у Валера вже є. Заходить до мене 5 років десь, як продавець в одному з магазинів, до речі, на Софійській площі, класний італійський магазин «Ісая». Валера розповідає це в відгуках у мене на сторінці, тому має право розказати. Але він вже переріс, я не продавець. Він кайфовий, в нього зовнішність, в нього амбіції, він стрижневий. Хочу власну справу, хочу зростання. І зараз от, ми пішли по цьому шляху. Які активи є у Валери? В нього є зовнішність, в нього є амбіції, в нього є освіченість, в нього є клієнтська база, тому що в класному магазині, звичайно, в нього ж телефони чоловіків з достатком. І ми створюємо його проєкт. Він, ну, я вважаю, кращий стиліст зараз в Україні. Я зустрічаю в нього Шовковського, який грає на гітарі, губернатора одної з областей, керівника одного з комітетів Верховної Ради. Вони всі зараз з Валерою win-win. Ти окей, я окей, рівні, вони друзі. А Валері 35. І в нього, да, створена спільнота, він торгує італійськими брендами сам від себе. Зараз будемо торгувати британським брендом, тому що італійських повно, треба ж відрізнятися.
І нашим кабасикам краще ж британське, ніж вузеньке італійське. І там ти можеш взяти першого гатунку британський бренд. О, класна ідея. Розумієте? Тобто зростання безкінечне. І клуб такий же, меч. Для подібних, де люди будуть зростати разом. І Валера вже виходить в рівень політики, розумієте? А це була велика ідея Валери. Не просто більше грошей, розумієте? А big idea була. І ми встали на цей шлях, і він валить по ньому впевнено і красиво. В нього діти, в нього гроші, в нього класні машини, в нього цікаве життя.
Супер, дякую. Це дуже цікаво. Сергій, дякую вам за це інтерв'ю. Я для себе отримав багато інсайтів. Це дуже круто. Думаю, наші підписники також з задоволенням прослухають, продивляться і виймуть для себе багато цікавого. Дякую, що прийшли.
Дякую вам, Сергію. Завжди приємно з вами мати справу. Welcome to the club, як то кажуть у нас в Британії. Добро пожаловать в клуб. Зараз часи спільнот. Наодинці не просто не досягнемо успіхів, не виживемо. Настали часи спільнот подібних.
Чудово. Тому підписуйтесь на наші сторіночки. Там багато корисного і, звісно, можна отримати багато корисної інформації на наших навчаннях. До зустрічі!
Чао, пока.